Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу надати додаткові роз'яснення до свого відео, де розповідаю вам про вікові доплати для тих пенсіонерів, хто досягнув 70, 75 та 80 років. Ви мене дуже часто питаєте, чи є такі доплати для пенсіонерів, які досягли 65 років. Тож зараз буду вам розповідати. Ті пенсіонери, які досягли 65-річного віку та які не працюють, починаючи з 1 жовтня 2022 року, розмір їхньої мінімальної пенсійної виплати має становити 40% від розміру мінімальної заробітної плати, від розміру 6700 гривень. Але в березні 2023 року була проведена березнева індексація. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України, де чітко прописано, що розмір мінімальної пенсійної виплати для тих пенсіонерів, хто досягнув 65 років і не працює, і які мають повний страховий стаж 30 років для чоловіків і, відповідно, 35 років для жінок, в такому випадку розмір мінімальної пенсійної виплати має становити 3120 гривень. На жаль, окремих вікових доплат, так як це передбачено для пенсіонерів при досягненні 70, 75 та 80 років, не передбачено. Тому ситуація така, що мінімальний розмір пенсійної виплати для тих пенсіонерів, які досягли 65 років, які не працюють, має становити 3120 гривень. Для всіх інших пенсіонерів, незалежно від того, працюють вони чи не працюють, незалежно від їхнього стажу, так говорить постанова Кабінету міністрів України про березневу індексацію, розмір мінімальної пенсійної виплати має становити 2520 гривень. Ви також мене дуже часто запитуєте, чи буде підвищення пенсіонерам розміру пенсійної виплати, які досягли 65 років. Звичайно, Кабінет міністрів України обіцяє, що в березні 2024 року буде належним чином проведена індексація пенсійної виплати. Індексація буде в цьому році, в наступному, вибачте, 2024 році буде проведена для всіх пенсіонерів. Тому обіцяє уряд, що розмір пенсійної виплати відчутно зросте, і середній розмір пенсійної виплати у 2024 році буде становити 6 тисяч гривень. Нагадую, що буде працювати нова бальна система. Тож поживемо, подивимося, як тільки будуть з'являтися додаткові роз'яснення від органів державної влади нашої країни, я обов'язково з вами буду ділитися корисною інформацією. Якщо у вас виникають ще якісь питання, будь ласка, пишіть, обов'язково в наступних відео буду розповідати.